Роби собі, друге, роби собі маленькі challenge по виходу із зони комфорту. Так, там от було колись популярно, що от треба пройти десять тисяч кроків на день. В принципі, це не так і багато, а, якщо активно рухатись, так? Але це от потрібно себе вивести на двір і потопати, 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 так, щоб там послідкувати десять тисяч кроків набрати. Це маленький вихід із зони комфорту. Не я сижу цілий день там на дивані, а я от щось роблю для того, щоб а, покращити себе. Це не обов'язково може бути десять тисяч кроків, можливо, все, що захочеш бути саме для тебе. Але от маленький вихід із зони комфорту, спробуй це. Тож, якщо сьогодні було корисно, тобі відгукується, став вподобайку, пиши коментар, які б звички ти собі б забрав би і які ти впроваджуєш вже в життя. І якщо хочеш свої звички імпрувнути, розібрати їх на коуч-сесії зі мною, пиши в Директ, давай познайомимось на першій сесії. І на наших коуч-сесіях ми зробимо такі звички, які тебе будуть просувати вперед. Давай спілкуватись.